Олексію, якщо виходити, власне, відштовхувати справді від політичного піару, від того, що це було продиктовано там якоюсь там перемогою там певною до Дня Незалежності, але очевидно той, хто радив, той, хто, той, хто диктував і підносив це як певну там перемогу до Дня Незалежності, таку от, такий от серйозний, серйозний крок, яку він міг переслідувати мету?
Дивіться, ну я не думаю, особисто я, давайте так одразу, наша фракція теж не голосувала за нього.
Безумовно.
А, але е, я не думаю, що це продавалося як перемога до Дня Незалежності. Ну покажіть мені людину в Україні, яка ходить і говорить, та коли, та де? Боже, щастя настало. Та люди не розуміють взагалі, про що йде мова. Яка це може бути перемога піарівська, я маю на увазі? Я не бачу тут піару. Я думаю, що тут справа насправді з міжнародним... Дуже багато президент Зеленський говорив про міжнародний трибунал над Путіним за злочин агресії. І, на жаль, цей процес рухається погано. На мою думку, там одразу пішли трішки хибним шляхом. Я про це говорив, але Офіс президента, у нас були окремі дискусії в ПАРЄ і в делегації, але вирішили так рухатись певним, певним шляхом, який, судячи з усього, привів нас в кут глухий. І тепер, я думаю, що нова версія, що трибунал буде створюватись на базі Міжнародного кримінального суду. А для того, щоб створити трибунал на базі Міжнародного кримінального суду, ну абсурдно не бути його членами. Ну це неможливо, ну ніхто навіть з нами говорити не буде. Тому я думаю, що це пов'язано з цим. Але я хочу, знаєте, зараз це відкласти. Тут прозвучали аргументи, щоб десятий раз не повторюватись. Я особисто про одне от таке хочу сказати. Я катастрофи не бачу. Ми все одно маємо доєднатися до Римського статуту. України немає іншого шляху. Всі члени Є С є членами Римського статуту і членами М К С. Для вступу в Європейський Союз у нас немає інших варіантів. Чому зараз, чому не пізніше? Оце дуже серйозне питання. Але тут прозвучали вже ці думки.
А військові?
Я хочу сказати зараз про інше. Ви подивіться, який бардак в Верховній Раді. Ну просто бардак. Ну от ми тільки що говорили. Значить, двісті двадцять вісім голосів за закон. Колега сидить, говорить, я сам проголосував, я навіть не знав, що там. Що там в останню мить, сто шістдесят шостою правкою, хтось щось вписав, і навіть ніхто не помітив ідіотизм, що тепер на Ужгородський район України має окреме законодавство від всього іншої України, включно з Закарпатською областю іншою. Ідіотизм. Але це Верховна Рада, це найвищий законодавчий орган держави. Прийняла мобілізаційний закон. Скільки говорили, не можна так приймати, не можна такі документи на триста сторінок робити. Скільки ми тільки вигрібаємо зараз. На цьому тижні нарешті, Боже, це стільки билися за це, цих неповнорідним братам повернули відстрочку. Це, це був мій законопроект, колеги підтримували, я всім дуже вдячний. Але ми в боротьбі через чотири місяці виправили помилку. А якщо за цей час когось такого неповнорідного брата загиблого вже призвали, І не дай Боже, він загинув.
Причому, Олексій, ця ж правка була в тілі закону пропонована, її відхилили.
І ця родина... Да, так це все відхилили, все. Тепер маємо ту ж в тому ж законі ідіотизм про те, що вісімнадцять-двадцять п'ять років можна забирати хворих. Но здорових не можна, хворих можна. І це теж говорить мобілізаційний закон. І всі такі зараз ходять і кажуть, ви знаєте, колізія. А ви ж тоді нащо там сидите? Ну от, ну я, ну реально, я як народний депутат, я обурююсь. Ну це надзвичайно низька якість роботи. Якщо б так працювали наші військові, ну ми б вже десь були під Львовом. Ну так не можна працювати. Це ж Верховна Рада, там перше читання, правки, комітети, фракції, погоджувальні ради, купа механізмів і інструментів, на виході колізія, помилка, недогледіли, помилковий текст. Ви що, знущаєтесь, чи що? Що це таке? Це дитячий садок, чи що? А чому так? Та тому що парламент втратив суб'єктність повністю. Тому що нікому це навіть і не цікаво. Ми викликаємо в парламент міністра енергетики. Він не приходить. Ну просто не приходить. Це парламентська президентська держава. Він нами призначений менеджер. Він просто не приходить. І все, і нічого з ним не відбувається.
І не тільки він.
Перед ним був БЕП, був генпрокурор, тепер він.
Скільки...
І так кожен раз. Знищений парламент, знищений парламентаризм. І на виході ми отримуємо от всю цю дурню. І з кожним днем її буде все більше. От в цьому це мене лякає, це величезна проблема. Навіть послухайте дискусію тут.
Як її вирішити цю проблему?
Да, президенту Зеленському хтось приніс, він щолкнув пальцями, і куди парламент побіжав? Слухайте, ну так це як? Ну це ж не держдура все-таки, правда? Ну так же не має бути. Ну навіть при всій там монобільшості, воєнному стані, все, ну це не може бути, що все, от сьогодні президент Зеленський проснувся, хочу Римський статут, окей, побіжали, завтра не хочу. Так не, і, це, і, і, і так вся країна пригає цим разом, а тепер, а, а потім будемо виправляти. Зараз п'ять блокуючих постанов, щоб зупинити по Ужгородському району, ще три закони, щоб зупинити те, ще три, щоб переписати те. Чим ми займаємось? Ну от реально, мене це дуже обурює, і оця якість роботи парламенту, вона є катастрофічною. І вона вже є загрозою для держави. Тому що це все має наслідки. Кожна така дія має наслідки. Вони накопичуються і в певний момент можуть стати критичними.
Як змінити цю якість роботи парламенту? Да? Це очевидно, що змінивши сам склад парламенту, зробити це неможливо, тому що а вибори провести так само неможливо. Це що таке замкнуте коло тоді?
Ну, якщо питання до мене, то от вихід, пер, вихід перший – це повернути суб'єктність парламенту.
Так. Ну,
Звичайно, що це може зробити тільки сам парламент. Ну, бо очевидно, що президент не бачить в цьому проблеми. Президент взагалі думає, що парламент – це зайва якась інституція, яка просто заважає йому в його роботі. Це він щиро так вважає, мені здається. Коли він приходить в Раду, він так виглядає, він так дивиться на цю Раду. І ми пам'ятаємо всі, ще починаючи від серіалу «Слуга народу», як він її розстрілював і ще щось там робив. Це все, значить, цей. Це є величезна проблема. Тому він не відмовиться від такого стилю поведінки. Я не... Але тут же питання до депутатів. Ну от сидять колеги, є ж інші колеги, ну тут сидять колеги, які там слідкують, думають і так далі, бо інші не ходять. Ну але може якась гідність, ну, з'явиться. Ну не можна ж себе, ти народний депутат України. Це і відповідальність, і це честь, це чотириста людей на всю країну, які представляють, чия робота проаналізувати, подивитися і, і, і дати висновки, і відповідати за це. Да, ми не можемо сьогодні переобрати парламент, але ми можемо зробити його більш суб'єктним, ну почати з маленьких речей. Не прийшов Галущенко, пінка тому Галущенка, викинути його з уряду. Що він ще робить в уряді, якщо він не приходить звітувати в Верховну Раду, а, в, а, а народ України в Україні представляє тільки дві інституції. Одна з них інституція особа – президент, бо він обраний всім народом, і Верховна Рада, бо вона обрана всім народом. Все, більше інших нема. Всі інші якісь менеджери, хтось десь став, якісь експерти, хто завгодно. Але вони не мають цієї легітимності, тільки ми її маємо. І, і якщо от перший крок, якщо ми виганемо сьогодні Галущенка, там завтра би вигнали з Верховної Ради, але це без слуг народу не зробити, то далі наступний би прибіжав в Верховну Раду, коли його викликали, бо не хотів би такого.
Так з якого питання викликали?
Да. І, ну да, це окрема історія, розкажіть. Тому я тільки такий шлях бачу.
пане Ігоре, прошу, і Римський статут.
Ж я е, змушений не погодитися в тому плані, що Верховна Рада втратила свою суб'єктність, тому що якби втратила, певно, що ми не мали б заборони Московського патріархату на сьогодні. Тому що, але змушений погодитися в тому, що е, якою ціною це нам коштувало? Це нам коштувало місяцю роботи. Тому що ми за ми
Роки, роки.
Років, років, пане Ігоре, все-таки років, давайте так.
ну, е, місяцю не роботи Верховної Ради. Я про те, що ми заблокували трибуну, і е, що? Ми вирішуємо питання? Ні. Нас відправляють на місяць, кажуть, не буде засідань. Хто каже, погоджувальна рада вирішує. Ось так. І все.
А в Погоджувальній раді вирішує один голос.
Це ж, це ж не рішення Верховної Ради було піти, да.
Одна, одна рука.
піти на місяць відпочивати. Це ж, це ж не рішення Верховної Ради було. Просто погоджувальна рада вирішила, що ну не буде засідань, і все. Це був такий прийом контрборотьби проти суб'єктності парламенту. Це нам коштувало місяця. Справді ми могли розглянути безліч важливих законопроєктів. Ми їх могли розглянути набагато якісніше. Тут я змушений погодитися, але суб'єктність ми все ж таки до кінця не втратили. Ну і щодо Римського статуту, так, я хотів би Ну, я дуже коротко і справді певно, що по цифрам.
Статуту.
Так, у нас є зараз двадцять сім країн-членів Є С, і вони всі ратифікували Римський статут. У нас є тридцять дві країни в НАТО, і тільки дві з них не ратифікували Римський статут. Нам потрібно на це зважати. Нам потрібно е, вже ж думати, куди ми рухаємося. Тому що ну, багатовекторна політика, це ми проходили ще за президента Кучми. Всі пам'ятають, куди це веде. Е, і для України насправді ну, не існує багатовекторної політики. Так, США може собі це дозволити, тому що е, вони е, справді... Е, Ну, але у них історія демократії двісті років, вони до цього йшли, вони побудували сильну, потужну країну, яка може собі це дозволити. Нам все ж таки потрібно орієнтуватися на Є С. Ми інтегруємося в Є С, ми потрібні, ми повинні приймати ці правила. Ну і знову ж таки приклад, коли кожного разу, коли з'являлася новина, що якась країна запросила Володимира Путіна, пам'ятаєте, ну от за останній рік, е, хтось на інаугурацію в Мексику, наприклад, його запрошували. Перше, що ми перевіряємо, чи ратифікувала ця країна Римський статут. Якщо ратифікувала, ми одразу починаємо цій країні натякати, що а ви його запросили, якщо він приїде, ви ж зобов'язані його заарештувати.
А, ну, а ви вірите в те, що Путін може приїхати до України, аби ми його заарештували?
Ну і ні, я не про те. Я про те, що трохи інфантильно вимагати від цих країн арештувати Путіна, а самим Римський статут не, не ратифікувати.
Ну, трошки некоректно. Ні, не інфантильно.
Тому тут треба все ж таки зважати на те, що ми рухаємося в Європейський Союз. Певні ризики, про які колеги говорили, вони існують, але е, я впевнений, що вони можуть бути нейтралізовані саме якістю права в Європейському Союзі і тим, що ми можемо довіряти реалізації права в Європейському Союзі. Тому е, я впевнений, що рішення про ратифікацію Римського статуту, це воно справді було невідворотне. Чи, чи потрібно було приймати справді так наскоком? Ну, можливо, ні. Можливо, варто було провести дискусію протягом місяця, наприклад, так, і про, продискутувати це, можливо, публічно, можливо, не публічно.
Хоча б з військовими.
Але, тим не менше, це було невідворотнє рішення, і е, нам потрібно поважати ті принципи, за якими живе Європейський Союз.
А, скажу дуже коротко. Насправді, ратифікація Римського статуту. Да, ми рухаємося до Європейського Союзу. Да, я буду оперувати тим, що сказали і ваші колеги, і народні депутати тут у студії. А нас ніхто не підганяв з ухваленням ратифікації цього Римського статуту. А чи потрібно було обговорити? Да, необхідно було обговорити не наскоком і з військовим обговорити, і врахувати обов'язково ці фактори. Да, Олексій не бачить у цьому катастрофи, але те, що відбувається бардак, і це рішення можна було ухвалювати зі знанням і розумінням всіх ризиків для наших військових, для тих військових, які дають нам право просто жити, бути, сидіти в цій студії, у цьому парламенті.
Це передусім, це першочергове завдання. І те, що було ратифіковано цей статут, як уже всі написали, з неправильним перекладом, це просто неприпустимо для законодавчого органу. І правильно сказав Олексій, що да, там сказали, сказали, а давайте ратифікуємо, да, сказав Зеленський. Я стрибнув парламент і ратифікував. А думати, а перевіряти, а читати – це безпосередньо робота законодавчого органу, а не потім виходити на, на брифінг і говорити, ми ратифікували, це історичне рішення. Що ж так довго були такі ритуальні політичні танці навколо заборони, навколо заборони Руської церкви? Там видивлялися в кожну літеру, кожну буквочку, ще й винесли з приписом дев'ять місяців. А тут раз, бах, трах-бах, я перепрошую, і все, і взяли, ухвалили, кажу, не порадившись і не подумавши про військових, про саме наше головне, кажу, те, що дає право існувати, жити і бути Україні на цій карті загалом світу. Це моя така думка, я маю на неї право, і вона, до речі, взята з ваших висловлених тез. Ще далі буде дуже багато, я переконана, зауважень і безпосередньо до тексту, той, який ратифікували у Верховній Раді, подаючи це як перемогу і шлях до Євросоюзу. Ніхто не гнав.